Вчора в TikTok мене знайшов один чоловік, з яким я познайомився в дві тисячі третьому році, е, в вересні місяці. Це був Ростов-на-Дону. Е, Це був семінар, це був мій перший семінар, на який я їздив, щоб розібратися, як працює бізнес Amway. І е, цей пацан, це ще пацани були, <laughs> о, цей пацан е, продавав з розкладушок книжки. Тоді ще все це, знаєте, було так. Е, Книжки на розкладушках, такі розкладки, люди продавали всякі матеріали, там, е, білі доски для того, щоб плани ці всі проводити. Одним словом, це була така м- масова крута індустрія. Ну, представляєте, приїжджає, допустим, там п'ять тисяч чоловік, і кожен після зустрічі однозначно собі купить якусь книжечку. Тобто, е, це були такі, знаєте, ну, я б їх називав би так. Це люди не системи, це люди не з нашої системи, це просто такі паразити, які цеплялись до таких вещей. Знаєте, там проходить семінар, вони туди раз, там Роберта Кіосакі, таке всяке продавали. О, там вітаміни Амвей, там, ну такі, знаєте. Виходиш з семінара, <gasps> все треба вчитися, все, нагрібаєш собі книжок. От, і я пам'ятаю, як я у цього парня купив собі два пакета книжок. Е, Знаєте, і за те, що я купив книжок, два пакета, мені було ні за що жити в гостиниці. От, прийшлось жити на березі Дона в якомусь заброшеному піонерському лагері. Вот. Вот така була ситуація, друзья, понимаете. І от я з цим чоловіком познайомився, взяв його телефон, тому що мені нужні група, я ж розчитував, що група буде рости, учитися надо буде, надо буде брати десь книжки. От, і так ми з ним познайомились, знаєте. І я вже так вам скажу, що я почав його замічати на том, на том семінарі, там уже в Україні почали проводитися мероприятия. Він там, там, якби біля палаца спорту, біля цих всіх е, міст, де проводилися заходи, везде він, везде продає книжки, продає книжки. Я собі задавався питанням, думаю, блін, ну як можна, як можна продавати книжки, знаючи, що ти от рядом тут учать такому бізнесу крутому? І це питання в мене давним-давно сиділо в голові. Я не мог понять, як охранники, які стоять возле сцени і охраняють, безплатно приїжджають на мероприятия, за які ми платили там по двісті євро, по сто сімдесят п'ять євро платили за семінар. І вони стоять, слухають те, що происходит, і вони все одно остаються охранниками. Знаєте, мене це завжди якби трошечки так піднапря... Ну, не то, що напрягало, мені було все одно, але я якби дивився за цим і думав, блін, ну вроді ж нормальні люди, а чого вони цього не делають? Чого ці делають, а ці не делають? От. І були такі питання, може, щось не так, знаєте. От як можна продавати книжки, годами продавати книжки, понімати, що це за система, і не построїти цей бізнес? І ви знаєте, я вже був там платін, платиновим основателем, ми вже там канари, манари, шманари, там уже самі проводимо ці семінари. І цей чувак, коротше, під'їжджає до наших семінарів, які ми вже проводимо, і він там продає ці книжки. От, і я дивився, думав, да, другий склад, склад ума, наверное, знаєте, трошки другий, наверное, череп, як ото казали. Вот. І от вчора якась людина там щось пролайкала мені, я дивлюсь, таке лицо знакоме.
І я згадав цю ситуацію, друзі. Я згадав цю ситуацію. І м, до чого я все це веду? Я хочу сказати, що дуже багато людей остануться за бортом цього бізнесу. По простим причинам. Не із-за того, що він там важкий, неправильний. Якісь мікропричини залишать людину там, де вона є. Понимаєте? Вот. І коли ми вже були там на високому, на хорошому уровні, е, коли я виходив уже, знаєте, так йдеш додому, да, там до е, метро доходиш, там, допустим, цей чоловік стоїть, я завжди проходив, казав йому "привіт, привіт". Я бачив в його глазах таку тоску. От. Я ніколи не задавав це питання, але я бачив, що він, м, він так, типу, искренне радий, що в тебе там значок, знаєте, золотий з чорним. Що ти в костюмі, що ти рівненький, чистенький, що ти щасливий, а він стоїть під дощем, під снігом, там, знаєте, їх менти ганяють, там їм вже ж нельзя, це ж не санкціонована продажа. Е, Шановні друзі, і знаєте що хотів я сказати, це ви рішаєте. Ви рішаєте, ви, ви рішаєте, де вам бути. Стоять все життя під снігом і, знаєте, заробляти свою тисячу доларів там кров'ю і потом. Чи постаратися рік, два, три і будь свободним чоловіком, тобто це нам рішать. І от сьогодні така історія згадалась мені, таке було, таке було, да. І мені мій спонсор завжди казав, каже: "Слухай, Андрій, це інвестиція, це як строїться дом, дом строїться теж не за рік, не за два, ти в нього вкладаєшся, вкладаєшся, фундамент грязно, всі кажуть, нахрена ти його строїш, а ти хочеш, хочеш. От, а потім, коли ти сидиш біля каміна, коли ти сидиш біля каміна, а всі е, в хрущовках живуть, е, ти тоді чувствуєш, що ти красавчик. Ти красавчик, знаєш, не зря ти там лазив в тому фундаменті, не зря ти там рився, не зря ти по виходним не бухав, а відкладав гроші на те, щоб будинок строїть. І це приходить не завтра, не тоді, коли ти риєш фундамент. Знаєш, ти риєш фундамент, а твої дружбани погнали на рибалку. Ти риєш фундамент, ти копаєшся, ти там последні, з последніх трусов випригуєш, щоб там якогось раствора купити, знаєте, там залить там то, зробити то, там беседочку якусь поставити. Вот. Но потом, знаете, что происходит потом? Потом все кажут: "Красавец, вот тебе повезло, ты вовремя, ты вовремя, красавчик, ты все вовремя сделал". И вони сидят в твоей, блин, беседке, жрут, сидят на твоих стульцях, сидят на твои, жарят э, мясо на твоем мангале. І ти сидиш і думаєш, а я ж мог би бути там же, де й вони, знаєш. А що мене вело? Хрен його знає. <laughs> Життя таке. Життя таке. І от сьогодні я вам скажу так, що треба робити те, що треба робити, а не те, що там люблю, не люблю. От наша, наш, наш бізнес, він дає тобі можливість построїти дуже крутий будинок. Але в фундаменті прийдеться поковирятися. <laughs> Прийдеться трошки закатати рукава, трошечки порить грязну землю, трошки під дощем покопати ями. Да, прийдеться. Прийдеться. Ну це то стоїть. Так що всього доброго, пока.